От і все. Наша випічка готова. Зараз я покажу, як можемо ми презентувати вдома гарно на стіл, коли ми будемо чекати гостей, щоб вони прийшли і щоб зрозуміли, що це дійсно свято Пасхи, що це дійсно Великдень. Тому зараз я вам покажу, як це можна зробити. І так, ми презентували наші крафіни. Вони готові до того, щоб їх куштувати. Ви можете вдома зробити отак на стіл, і буде дуже гарно, приємно. Якщо ні, ви можете зробити, як вам заманеться. Мені захотілося сьогодні отак викласти. Отаке в мене сьогодні свято. І що я забула для вас зробити? Я не забула. Я тільки трішечки відтягнула час. Зараз я вам хочу показати, які вони всередині. Що у нас вийшло. Отже, беремо любу. Дивіться, яка неймовірно класна. Я її не буду різати ножем. Я попробую її розламати і подивитися, і показати вам, що там є, яка вона насправді. І вона неймовірна. Вона крута. Мені так хочеться вам показати поближче, тому що вона іде слоями. Вона неймовірно крута. Подивіться, будь ласка. Подивіться. Все іде слоями. Я зараз попробую вам показати поближче. Будь ласочка, подивіться. Подивіться, яке тісто пухке, неймовірно круте тісто. Чим більше я робила слоїв, тим, дивіться, краще воно розслоюється. Супер! Спробуйте. Якщо вам сподобається, я впевнена, ви будете щороку випікати. Дивіться, яка краса. Я спеціально так розірвала, тому що я її зараз буду куштувати. Ще вам покажу, просто розріжу на дощечки, і щоб ви побачили, яка вона всередині. Ніж я візьму зараз, дуже добре брати ніж з зубчиками, тому що випічка дуже пухка, м'яка, і її важко різати, тому що коли ти нарізаєш, і м'якіш збирається в кучку. Хоча ви бачите, м'якіш не збирається, він просто неймовірні волокна з нього йдуть. Так, ніж я візьму, в мене з зубчиками. І зараз ми розріжемо.
Ця у нас з шоколадом і з фісташками. Цю зараз ми розріжемо, і я вам покажу, яка вона теж крута всередині. Я попробую її акуратненько розрізати, щоб ви могли побачити, що там всередині твориться. Вау! Вау! Подивіться, будь ласка. Подивіться, яка вона неймовірно м'ягусенька, яка вона гарна, яка всередині неймовірно крута. Вона ще тепла. Тому, будь ласка, не ріжте, поки вона тепла. Дайте охолонути. Я розрізала, тому що мені дуже не терпиться уже вам одразу показати і, звичайно, скуштувати. Тому дивіться, м'ягенька, ніжна. Ця у нас з цукатами, і ви бачите, всередині видно цукати. Дуже м'ягенька. Дивіться, вона не гливка, вона випечена дуже круто. Тож я вам бажаю смачної паски. Спробуйте, не пошкодуйте, спробуйте по моєму рецепту. Обов'язково приготуйте і напишіть мені, будь ласка, свої коментарі. Як у вас вийшло? Начинки, наші наповнювачі, як я кажу, ви можете робити будь-які. Це все, що вам заманеться. Фантазуйте трошечки, придумуйте самі. Робіть, показуйте мені, робіть фото-отчот мені зробіть, покажіть, які вони у вас вийшли, що у вас виходить. Я дуже буду задоволена, якщо у вас усе вийде так, як у мене. Я більше не можу говорити, я з задоволенням з вами поспілкуюся іншим разом. Зараз не можу, тому що в мене слюні. Просто зараз будуть отак капати тут на паски. Тому я хочу дуже скуштувати, а вам усім говорю, па-па, вдалої, смачної паски, мирного неба і будьте здорові. Я вас усіх обожнюю.